Комунальний заклад Харківська гуманітарно-педагогічна академія Харківської обласної ради з особливою гордістю відзначає свій 105-річний ювілей, віху мудрості, досвіду та незмінної відданості справі освіти. Підготовка фахівців в академії здійснюється за першим бакалаврським, другим магістерським, третім доктор філософії та науковим рівнем доктор наук, а у Балаклійському, Берестинському, Харківському педагогічних фахових коледжах, структурних підрозділах за освітньо-професійним ступенем фахового молодшого бакалавра. За ці роки підготовлено понад 100 тисяч висококваліфікованих фахівців, які успішно працюють в освітніх, культурних і медичних закладах, музейних та пам'яткоохоронних установах, а також у соціальних службах, науковій, літературно-видавничій галузях, органах державної влади і місцевого самоврядування різних рівнів. Завдяки послідовній та багатовекторній профорієнтаційній діяльності щороку студентську родину поповнюють майже 1000 вмотивованих, талановитих першокурсників, які прагнуть здобути якісну педагогічну освіту та зробити внесок у розвиток національної освіти й української держави. Крок за кроком, швидко реагуючи на виклики часу та потреби ринку праці, академія кількісно та якісно розвивається.
Всі новітні технології, які сьогодні є у світі, і методики, і в Україні, втілюються в освітній процес.
За останні роки було відкрито нові актуальні спеціальності, що відповідають сучасним тенденціям розвитку освіти та суміжних галузей. Ліцензовано освітньо-професійні програми, спрямовані на підготовку лідерів та експертів у своїй галузі для різних рівнів вищої освіти. Перший бакалаврський рівень – середня освіта, історія, кризова психологія, музичне мистецтво. Другий магістерський рівень – освітні педагогічні науки, управління інклюзивним освітнім середовищем, філологія, польська мова та література, українська мова та література, історія та археологія. Освітній процес забезпечують висококваліфіковані науково-педагогічні та педагогічні працівники. 77% науково-педагогічних працівників мають наукові ступені доктора, кандидата наук та доктора філософії, а також учені звання професора і доцента. Щорічно зростає рівень якісного складу науково-педагогічних працівників. За останні 5 років захищено 15 докторських та 29 дисертацій на здобуття наукового ступеня доктора філософії та кандидата наук. 10 науково-педагогічним працівникам присвоєно вчене звання професора, 32 – доцента.
З 2017 року успішно працює аспірантура, щорічно створюються разові спеціалізовані вчені ради, в яких уже захищено 30 дисертаційних досліджень на здобуття ступеня доктора філософії. 2023 року відкрито докторантуру з 4 спеціальностей, а 2024 року створено спеціалізовану вчену раду для захисту дисертаційних досліджень на здобуття наукового ступеня доктора педагогічних наук із 3 спеціальностей. 73% науково-педагогічних і педагогічних працівників нагороджені державними відомчими нагородами та нагородами місцевих органів влади. 3% мають почесні звання. У Харківському, Берестинському і Балаклійському педагогічних фахових коледжах педагогічне звання викладача-методиста мають 117 викладачів, старшого викладача – 30 осіб, 203 викладачам присвоєно вищу кваліфікаційну категорію. Колектив академії плідно співпрацює з 22 закладами вищої освіти, науковими установами, фондами Словаччини, Польщі, Латвії, Литви, Чехії, США, Фінляндії, Казахстану, Бельгії, Швеції, Канади, Норвегії, Ізраїлю. Працюють 11 лабораторій наукового, науково-методичного та навчально-практичного спрямування. Продовжують свою роботу 5 наукових шкіл. Для науково-педагогічних, педагогічних працівників та здобувачів освіти упродовж 5 років було проведено 130 гостьових лекцій від провідних фахівців закладів вищої освіти України та світу. За 5 останніх років викладачі та здобувачі освіти академії виграли 23 міжнародні проєкти академічних обмінів та грантової підтримки міжнародних європейських фундацій та Офісу Erasmus+ в Україні. Укладено понад 500 договорів з базами практики як Харківщини, так й інших регіонів України. Започатковано інституціалізацію співробітництва з європейськими освітніми та спортивними установами Литви та Латвії. За останні 5 років було підготовлено 24 монографії, серед яких 9 колективних міжнародних монографій, що засвідчують міжнародне визнання академічної спільноти, 5 одноосібних монографій, що розкривають авторське бачення наукових проблем. Працівниками академії та структурних підрозділів опубліковано понад 8 тисяч наукових праць, зокрема у фахових виданнях України та за кордоном видано 2515 наукових статей, надруковано 4610 тез доповідей. Із метою розширення електронного навчально-методичного комплексу освітніх компонентів було розроблено та видано 1047 навчально-методичних матеріалів, серед яких навчальні та навчально-методичні підручники та посібники, курси лекцій, робочі зошити, методичні рекомендації тощо.
До 105-ї річниці заснування закладу вищої освіти видано колективну міжнародну монографію «Success Formula of the Municipal Establishment Kharkiv Humanitarian Pedagogical Academy of the Kharkiv Regional Council – 105 Years of Experience of Pedagogical Skills». В академії плідно працює наукове товариство здобувачів освіти. У тісній співпраці з науковими керівниками здобувачі освіти підготували й опублікували понад 3000 наукових робіт, 286 разів ставали призерами й переможцями міжнародних, усеукраїнських та регіональних наукових, освітньо-наукових і грантових конкурсів, онлайн-олімпіад. Щорічно переможцями та дипломантами міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика та міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка є студенти академії та її структурних підрозділів. Викладачі та здобувачі різних рівнів вищої освіти отримують доступ до наукових і навчальних матеріалів через цифровий репозиторій, сайти електронних бібліотек, бази даних, віртуальні виставки на допомогу студентам. Фахівці бібліотеки надають доступ до електронних версій періодичних видань з різних питань, мультимедійних матеріалів, власних інформаційних продуктів. Виховна діяльність в академії інтегрована в усі аспекти освітнього процесу і посідає чільне місце в системі підготовки здобувачів освіти. Такий підхід забезпечує підготовку висококваліфікованого фахівця, цілісної, зрілої, патріотично налаштованої особистості, яка з повагою ставиться до національної культури, традицій і цінностей. Пандемія та військова агресія Російської Федерації проти України перелаштували роботу працівників соціально-психологічної служби академії на адаптацію учасників освітнього процесу до реалій сьогодення, реалізацію всеукраїнської програми «Ти як?» Щодо психосоціальної підтримки та розвитку культури піклування про ментальне здоров'я, формування здорового освітнього середовища, удосконалення безбар'єрного та інклюзивного освітнього простору. За останні роки, на жаль, значно збільшується кількість пільгового контингенту серед здобувачів освіти. Так, кожен третій студент належить до соціально незахищених верств населення та перебуває під постійною опікою та особливим супроводом ректора, адміністрації, кураторів, працівників соціально-психологічної та юридичної служб академії. Сьогодні кожен член колективу – це активний громадянин, волонтер, реформатор, патріот, готовий діяти на благо України навіть без зброї в руках, через працю, знання, допомогу іншим. У кожному проєкті, кожній акції віра в перемогу, повага до наших захисників і готовність відповідати на виклики часу.
За останні 5 років відкрито Центр національно-патріотичного виховання, створено цифровий меморіал пам'яті, реалізовано понад 40 волонтерських та благодійних ініціатив, зібрано та передано на допомогу ЗСУ понад мільйон гривень, проведено понад 500 національно-патріотичних та культурних заходів, зібрано понад 400 кілограм пластикових кришок, сплетено кілометри маскувальних сіток, добровільно здано майже 150 літрів крові та її компонентів. Кожен наш крок – це вдячність героям і внесок у сильну, незалежну європейську Україну. За результатами діяльності академічної спільноти академії, заклад увійшов до списку найвпливовіших світових рейтингів Best Chancellors and Universities 2024. Академія щорічно входить до топ-200 закладів вищої освіти України за показниками Scopus. У рейтинг кращих ректорів світу, під керівництвом яких рівень якості та результативності освітнього процесу на користь громадян був найвищим, увійшла ректор академії Галина Пономарьова. За підсумками діяльності, колектив академії включено до престижного світового рейтингу University Impact Rankings 2025. Академія посіла п'яте місце серед 55 закладів вищої освіти України та перше місце серед закладів вищої освіти міста Харкова, а також стала першим закладом комунальної форми власності, що потрапив у щорічний University Impact Rankings, спрямований на оцінювання впровадження цілей сталого розвитку ООН закладами вищої освіти у всьому світі, який формує британське агентство Times Higher Education. За останні 5 років 1720 науково-педагогічних, педагогічних працівників, співпрацівників та здобувачів освіти академії відзначені відомчими нагородами, а також нагородами місцевих органів влади та подяками та грамотами ректора академії. Колектив академії впродовж останніх років нагороджувався дипломами гран-прі і золотими медалями міжнародних виставок «Сучасні заклади освіти» та «Інноватика в сучасній освіти» за презентацію досягнень, активну участь і значний внесок у розвиток освіти і науки України та впровадження інноваційних педагогічних технологій в освітній процес. 105 років – це не просто історія, це безцінний досвід, який ми використовуємо для подальшого розвитку та вдосконалення освітнього процесу. Ми пишаємося нашими традиціями та з оптимізмом дивимося в майбутнє, продовжуючи готувати висококваліфікованих фахівців, патріотів, громадян вільної, незалежної України.